В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. В Україні випустили товари, яких не існує, аби розповісти про сексуальне насильство під час війни. Усередині коробочок товарів є адреси та контакти центрів допомоги врятованим, а також поради психологів. Тему обговоримо з гостями студії. До нас завітали Вікторія Плєшко, координаторка Центру допомоги врятованим в Одесі, та Ганна Ільіна, координаторка проєкту «ВОНА хаб» в Одесі. Вітаю вас, дуже вдячна, що ви тут. Так, одразу до товарів. Вони мають дуже специфічні назви. До лінійки належать такі товари. Пластир, який допомагає загоювати рани травматичного досвіду, крем для рук з ефектом підтримки, піна для гоління з відчуттям контролю власного життя і туш для вій для для погляду на себе з любов'ю. Як виникла ідея створити саме такі товари?
Ну, з початку повномасштабного вторгнення ми зрозуміли, що дуже багато випадків сексуального насильства під час війни. І, на жаль, статистика на даний час – це вже лише зафіксованих двісті сорок один фактів і випадків, але реальні цифри в десять-двадцять разів більше. Особам дуже складно звертатися за допомогою, але для того, щоб люди були проінформовані, де саме вони можуть отримати цю допомогу, конфіденційно, анонімно, яку саме можуть отримати допомогу, що вони не поодинокі у цій трагедії. Вон, і саме і виникла ця ідея, ця акція. У кожній, всередині кожній коробочці є інформація від психологів Центрів допомоги врятованим і історія Тетяни, яка зазнала сексуального насильства під час окупації у її місті. І після деокупації жінка змогла виїхати і отримати безпосередню допомогу у аналогічному центрі допомоги врятованому і її місті.
Тетяна, це ім'я змінене, я так розумію, так?
Так, так, звісно.
Що там за історія, чи можна розказати?
Можна ознайомитися безпосередньо у мережі магазинів «Аврора». Вони відкриті у одинадцяти містах України. У кожному з цих міст є центри допомоги врятованим з фахівцями, з психологами, з кейс-менеджерами, соціальними працівниками і юристами, які надають допомогу відповідно до потреби.
Ганно, хочу вас запитати, тому що я знаю, що ви теж надаєте допомогу жінкам. Чи стикалися саме з такими кейсами, коли жінка приходить і каже, я знаю, що ви працевлаштовуєте, але доводиться і ще й надавати психологічний супровід, коли з'ясовується, що там жінка повинна працювати, бо в неї в родині домашнє насильство, так, і вимушена шукати собі другу, третю роботу. Які випадки були і так в загальному, що можете розказати?
Так, ми працюємо з жінками, які постраждалими від гендерно зумовленого та домашнього насильства, також жінками, які знаходяться в складних життєвих обставинах, і, звісно, до нас звертаються жінки, які є постраждалими від насильства різних форм. І я можу сказати, що не завжди навіть жінки ідентифікують те, що вони є постраждалими від насильства, і розуміють, що сьогодні вони знаходяться в небезпеці. Тому що ми всі розуміємо, що насильство йде по колу. І наша задача не тільки їх працевлаштувати, а й надати їм психологічну підтримку. У нас надаються як індивідуальні, так і групові консультації на базі «Вона хабу». І вони можуть з ними скористатися і отримати таку допомогу. Наступним шагом, кроком є працевлаштування. Я можу сказати, що в більшості випадків жінки звертаються саме з фізичним та економічним насильством, саме в нас. Психологічне насильство вони не завжди ідентифікують взагалі як факт те, що з ними відбувається. А у мене була клієнтка, яка сказала таку дуже для мене дивну річ, але я розумію, що для неї вона абсолютно нормальна. В плані того, що вона сказала, так, мене б'ють, але кого сьогодні не б'ють? І сказати, ми ж не можемо сказати, ви там неправі, там подивіться і так далі. Це ж не є правильно. Ми маємо допомогти, але основний принцип – це не нашкодь. Тобто будь-яка допомога має бути такою, що вона приймається людиною. І людина готова прийняти таку допомогу.
Згадайте часи коронавірусної хвороби, як виросло домашнє насильство, саме тому, що родини були замкнені в одному приміщенні, так, і не звикли до такого постійного контакту, порушення кордонів власних, так, дуже виросло домашнє насильство. Як війна сприяє тому, що розквітає, на жаль, можна таке слово підібрати, саме сексуальне насильство?
Я... Сексуальне і домашнє насильство, на жаль, статистика зростає, і я хочу сказати, що неофіційна. Люди намагаються не звертатися, тому що війна, як ви кажете, війна, і треба терпіти, треба перечекати. І вони виправдовують поведінку кривдників. Особливо початок війни, чоловіки, які були змушені, які проявляли певний вид агресії по відношенню до своїх домочадців, саме з, у зв'язку з тим, що ніхто не розумів, що буде далі. Рушилися перспективи родини, якісь оплоти і основи. І це, звісно, впливало. А щодо фактів сексуального насильства, так, звісно, С Н П К фактично це насильство як, як акт деморалізації під час війни. Але ж і домашнє насильство, і сексуальні форми насильства з боку співмешканців, агресія – це все ж таки психологічно нестабільний стан людей у, у поточному часі. І з цим ми стикаємося і намагаємося максимально швидко е, допомагати, координуватись між собою, тому що відповідно до кожної, відповідно кожна ситуація, вона індивідуальна і вона потребує особливого підходу до кожної родини.
Ганно, щодо координації, от бували випадки, що доводилося там дзвонити колегам, казати, тут до вас клієнт мій, тому що ну, в нас немає фахівців, або це, це, це не наше коло питань, так? І передаєте далі.
Ми всі, так, ми всі працюємо разом. У нас ось двадцять п'ятого числа був круглий стіл з питань того, як працюють сервіси в Одесі. І ми показали, ми його робили більше для громадських організацій, новостворених, які тільки почали працювати в Одесі і Одеській області, щоб показати, які сервіси сьогодні в нас працюють з питань гендерно зумовленого та домашнього насильства. Це сервіси, які працюють на рівні міста, створені департаментом соціальної, труда і соціальної політики, Центром соціальних служб. Це і сервіси, які підтримуються різними донорами, в тому числі і той сервіс, який підтримується фондом ООН у галузі народонаселення, як, наприклад, «ВОНА хаб» і Центр допомоги врятованим. Ми показали, що, що може кожен сервіс, які послуги надаються, в кого які є пріоритетні задачі, як ми перенаправляємо, які питання можемо вирішувати, як ми можемо їх вирішити якнайкраще для людини, враховуючи її інтереси. Тобто ці питання саме обговорювалися, тому що ми не існуємо самостійно ми, самостійно цей сервіс і самостійно інший сервіс. У нас працюють притулки, у нас працює денний центр, у нас працюють мобільні бригади. І вони так само бачать проблеми. Вони координуються між собою і координують такі сервіси, як Центр допомоги врятований, як Вільна, як Тато хаб, як ВОНА хаб. І ми працюємо всі разом.
Дуже класно, що багато є сервісів, але найперше, що стоїть питання для врятованого, врятованої, це питання довіри, мабуть. Як же ж довіритися тому сервісу, який підкаже, направить, допоможе, підтримає і не осудить?
Ми завжди кажемо, що у нас безпечний простір. Безпечний простір починається з того, що людина отримує допомогу, коли вона хоче її отримати. Ми її не нав'язуємо. Ми не кажемо, що в тебе проблема, ти маєш її вирішити. А ось після цього круглого столу до мене звернулася одна з колежанок а з іншого, з іншого сервісу. Каже, в мене є жінка, яка, яка потерпає від домашнього насильства, але вона ще не готова розірвати це коло. Що нам робити? А моя думка – це надати їй психологічну допомогу, але вона має бути до неї готова. Ми надали контакти, вона каже, я подумаю, я звернуся. Але цей момент все одно ми не залишили просто так. Ми все одно з нею зв'яжемося трохи пізніше, коли вона буде готова прийти і отримати таку допомогу. Ми її запрошуємо так само на групові психологічні консультації. Наприклад, та ж сама терапія, вона розкриває і показує, що цей простір безпечний. Вона прийшла, наприклад, займається арт-терапевтичними практиками, малює щось, да? Малює ту ж саму мандалу. Бачить, що її ні про що не питають. Їй е, нічого не пропонують, прям ти маєш це робити, да? Чи на неї не давлять.
Тут можна знаходитись, я можу тут почувати себе собою. Далі вона піде на індивідуальну консультацію. До кожного свій, як правильно каже пані Вікторія, індивідуальний підхід. Не буває такого, знаєте, протоколу, як ми маємо діяти.
Шаблону, так.
Це тільки досвід і це тільки ті знання, які ми отримуємо протягом своєї роботи.
Я хотіла б ще додати, що законодавство про запобігання та протидію домашнього насильства, воно досить молоде. І е, я стикалася, працюючи у цій сфері вже біль, біля трьох, трьох років, що дуже багато людей здивуються, що є можливість е, отримання допомоги. Що факт домашнього насильства, е, він надає людині змогу звернутися за допомогою, отримати відповідні послуги і соціальні, і юридичні, і психологічні. Це здивовує людей. І наразі інформування – це дуже великий крок для того, щоб люди мали змогу звертатися.
От питання довіри, то кому варто довіритися, так? Тому що людина може на емоціях знайти в інтернеті будь-який телефон, так, і вважати, що ось це, це мій порятунок, це мій квиток в щасливе життя і все, і піти. А там можуть бути будь-які люди, які можуть ста- зробити ще гірше.
Так, людяний фактор – це дуже великий фактор, тому, по-перше, кожен фахівець, хто працює за цим напрямком, проходить кваліфікаційну підготовку, постійні тренінги, підвищення кваліфікації. Це дуже важливо. Крім того, наявність вибору. Людина може звернутися до центру, прийти познайомитися до будь-якого центру у місті, до, до будь-якої е, платформи, познайомитися і почути.
Перепрошую, на щастя, можна навіть через сімейного лікаря зараз.
Так, так, так.
Якщо у вас дружні нормальні стосунки, то до фахівця точно можна отримати направлення і тут же отримати якесь тестування психологічне, так? Якийсь тест швидкий, будь-що.
Просто інформування онлайн. Ти можеш, є багато платформ, де люди мож, мають змогу звернутися і не розповідати свою історію, а прочитати інші історії і дізнатися, як людина виходила з подобного колу, хто саме їй надав цю підтримку. Це дуже важливо знати, що е, твій шлях, він е, не зациклений, так? Що це не коло, що це не біг по колу, що є виходи.
Що зупиняє жертв насильства, насильства розказувати про пережите?
По-перше, це внутрішні устої, тривалість цього фактору, скільки років. Дуже часто особи, які жили у родинах з аналогічними проблемами, вони виходять, виходять у власне самостійне життя і по колу знаходять таких же партнерів, створюють аналогічні родини, і це тривалість. Тривалість, і вони не розуміють, що може бути по-іншому.
Ми співпрацювали з особами з числа дітей-сиріт. Ми спостерігали, що люди, які не мають змогу розуміння, не мають розуміння, що буває інше життя, що може бути інша родина, інше відношення, звісно, що у них цей шлях за допомогою, він дуже тривалий. А люди, які є, знаєте, такі родини, яким треба лише маленького поштовху, лише маленької допомоги, і вони винирюють з цього і е, дуже радісно наблюдати за цим. А є люди, яким так, треба це е, праця роками, це праця завдяки іншим платформам, е, це, по-перше, задоволення базових потреб, це обов'язково, тому що праця з психологом, вона передбачає е, первинне задоволення, що тобі має що їсти, де жити, і ти почуваєшся у безпеці.
Базові потреби задоволені, звісно.
Так, так. І це може тривати і роками. І людина може і розірвати це коло, але виходити з цієї ситуації індивідуально дуже довго або дуже, або дуже швидко.
З якими запитами приходять до центру? Я так розумію, центр молодий.
Центр молодий, ми працюємо з двадцять першого квітня. Центр зорієнтований, він працює і був відкритий за підтримкою уряду України, віце-прем'єр-міністерки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції. Зараз підтримується урядами Бельгії, Франції, Швеції. І центр за цей час надав послугу вже біля чуть, трішки більше тисячі осіб. Це у тому числі внутрішньо переміщені і місцеві мешканці. Ну, внутрішньо переміщені – це біля сімдесяти п'яти відсотків. Будь-яка категорія осіб може звернутися до нашого центру і отримати допомогу. І особи, які виїхали з окупації чи е, потребують допомогу тут на місці, і е, родини військовослужбовців, і ті родини, які втратили близьких на цій війні, і які потрапляють від домашнього насильства, і від е, сексуального насильства під час війни. Ми не обмежені. Ми, е, наша основна мета – це надати допомогу соціально-психологічну, юридичну допомогу особам під час, під, в наш тяжкий час, під час війни, для того, щоб допомогти. Тому що, як я, як я кажу, що ми разом, ми все подолаємо.
От ви перечислили категорії, які звертаються, з якими запитами найбільше приходять? Це внутрішньо переміщені особи найбільше число, так?
Внутрішньо переміщені особи, так, вони звертаються. По-перше, це е, задоволення базових потреб. Ми надаємо повну інформацію щодо гарантій можливості у громаді. Саме тут, у нашому місті, які є міські програми, де ви можете е, влаштуватися на постійне проживання чи тимчасове, працевлаштування, де отримання гуманітарної допомоги. У нас іде дуже велика підтримка з місцевих департаментів, з департаменту охорони здоров'я, у тому числі, підтримка поліклінік, лікарні щодо надання екстреної допомоги, укладання декларацій, супроводу. Тому що люди, які виїжджають з окупованої території, дуже часто це навіть жодного документу немає. От що є, то і виїжджає.
Все з нуля треба, так?
І це все базові потреби. І я зіткнулася з тим, що Ті, хто дуже довго, більше року були в окупації, вони виїхали, і коли цей адреналін вже спадає, і людина почуває себе більш-менш у безпеці, на жаль, йде загострення навіть не хронічних захворювань. Дуже багато онковипадків, дуже багато інфарктів. У мене людина під час просто проходження, первинного проходження, діагностування при укладанні декларації – інфаркт. Дуже добре, що саме цей час, це буквально е, два дні, як вона приїхала у місто, вона отримала швиденько медичну допомогу. І ця підтримка у місті у нас дуже йде гарна. Працевлаштування, знов-таки, оформлення, відновлення документів, встановлення статусів. Ось, ось це те, що первинно надається, ця інформація первинно надається внутрішньо переміщеним особам. Вони дезорієнтовані. Цю інформацію ми їм обов'язково дублюємо в месенджері, як їм зручно, щоб можна було у безпечно, там, спокійно ввечері переглянути, як будь-що перетелефонувати, уточнити питання. Далі йде робота з психологом, робота вирішення юридичних якихось аспектів. Ну, взагалі вистроюємо роботу так, щоб була вона максимально адаптивна під родину, під саме її випадок, під саме цю конкретну ситуацію.
І вже скільки завершених кейсів, можете сказати? Тобто,
Завершених, <laughs> ну,
я розумію, що якась робота ведеться, так, але вже якісь етапи пройшли, там люди отримали документи, ту ж гуманітарну допомогу і продовжують ходити на терапію, наприклад.
так, так, ну давайте так, біль, біля тисячі людей в нас звернулося до нашого центру. З них близько сімдесят п'ять відсотків – це внутрішньо переміщені особи. Загальна кількість послуг, соціальних послуг, які були надані щодо і підтримки, і можливості у громаді, це близько тисячі двохсот послуг. п'ятсот сімдесят п'ять індивідуальних консультацій проведено нашими фахівцями-психологами. З них біля п'ятдесяти консультацій проведено з дітками, тому що у нас також наявний психолог дитячий. Біля трьохсот сорока консультацій, у тому числі складанням заяв, було здійснено, надано нашими, нашим юристам безпосередньо. І тривалий, тривалий супровід – це більш людей, які у нас супроводжуються кейс-менеджером, які постраждали від гендерно зумовленого насильства, домашнього насильства. Так, там тривала робота, вже є позитивні результати. Наразі, як я кажу, Одеса має статус міста вільного від насильства домашнього, тому тут дуже гарно розбудована система. У нас біля двадцяти кейсів і половина вже вони завершені. Ми маємо позитивні результати, а далі ми працюємо.
Дуже гарно це чути, насправді. І от згадалась мені «Віра, Надія, Любов», наша прекрасна громадська організація, і це теж один із потужних таких інструментів і прихистків для людей, які постраждали від насильства. ВОНА хаб направлені на жінок, з якими категоріями працюєте?
Ми працюємо абсолютно зі всіма жінками. Так, ми направлені, направлені в першу чергу на жінок, які є постраждалими від гендерно зумовленого та домашнього насильства, але ми і працюємо з жінками, які є в ризику потрапляння І зараз є а, така категорія нова, відносно нова людей – це жінки похилого віку. І вони дуже часто страждають від домашнього насильства з боку своїх рідних. На жаль. А також страждають жінки, які вимушені сидіти з дітьми або доглядати своїх родичів. Ми не забуваємо про те, що люди, які виїхали з окупації, переїхали, є внутрішньо переміщеними особами, вони виїжджали а, дуже часто всіми сім'ями. Всі разом знімають, орендують житло, а живуть не завжди в зручних умовах. І, відповідно, випадок насильства зростає. А не всі можуть знайти роботу. Економічна залежність від інших членів сім'ї – це не завжди жінки, це можуть бути і чоловіки, не забуваємо, ми працюємо з жінками, але є такі моменти, що і чоловіки страждають від насильства, а вона так само зростає, тому що робота втрачена, а гроші, які були, вони також вже витрачені, нова робота ще не знайдена, а більшість людей хочуть повертатися додому, і вони не готові сьогодні осідати прямо тут, і не готові шукати нову роботу через те, що вони ось-ось ми повернемось додому, ось-ось повернемось додому. Більш зрозуміла ситуація з жінками з Донецької та Луганської області, тому що їм, як правило, вже нема куди повертатися, і вони вже тут осідають, вони починають життя з нуля. А жінки з Херсонської, Миколаївської області, вони сподіваються, і я сподіваюся, що вони повернуться додому. Але коли це буде? І питання того, що вони сьогодні економічно залежні від чоловіків, все частіше і частіше випливає.
Наша з вами розмова – це такий теж елемент інформаційної кампанії. І дуже хочеться, щоб про це говорили скрізь і всюди, так? І як потужно хочете, щоб звучала саме реклама про те, що є кому вам допомогти, якщо ви стали жертвою насильства.
Так, це, цю роботу ми проводимо постійно. Наразі проводимо інформування і у телефонному режимі, і у месенджерах, розсилання, і е, це буклети, це е, лайтбокси, е, це інформування у е, проведення інформування з перевізниками, які вивозять, евакуюють людей з окупованої території, там Херсонщина, Миколаївщина. Взагалі, будь-який меседж, будь-яка можливість подати цю інформацію є дуже важлива, тому що ну, насправді це працює. Насправді це працює, навіть коли ми просто розмовляємо з людиною, просимо, розповідайте про нас. Обов'язково ви отримали тут допомогу, діліться цією інформацією, тому що є...
Сарафанне радіо найкраще працює, так?
Так, так, <laughs> саме таким чином.
Ганно, як до вас звернутися і куди можна прийти?
Черняховського, тринадцять. Можна завжди завітати за цією адресою з понеділка, з понеділка по п'ятницю, з десятої до вісімнадцятої ми працюємо.
І вас можна знайти в соцмережах.
Звісно, Фейсбук, telegram-канал «ВОНА хаб Одеса».
Вікторія, як звернутися до Центру допомоги врятованим? Я знаю, що в одинадцяти містах вони є, так?
Так, в одинадцяти містах є. В Одесі був відкритий десятий центр допомоги врятованим. Ми працюємо з квітня, як я вже зазначала, на Косівська два Д, Центр інтегрованих соціальних послуг. Працюємо з дев'ятої до п'ятої, у п'ятницю скорочений робочий день. Також є Viber, Telegram, WhatsApp, сторінка в Фейсбуці. Люди можуть звертатися, є загальна телефонна лінія по центрам допомоги врятованим. Немає значення, де ви знаходитеся, але якщо ви потребуєте допомоги, ми вам її надаємо.
Покажіть, будь ласка, контакти центрів допомоги. Ви їх можете бачити на своїх екранах. Туди можна звернутися анонімно і безкоштовно. І всю необхідну інформацію і допомогу можете отримати, як сказала Вікторія, від юридичної, психологічної до гуманітарної і працевлаштування. ВОНА хаб теж працює для жінок і заради жінок. Дуже вдячна вам за розмову. Вікторія Плєшко і Ганна Ільіна були цієї години, а для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.